Рівняни провели в останню дорогу сорокачотирирічного героя Миколу Опанасюка. Військовослужбовець помер першого квітня у лікарні в Дніпрі. Близькі та друзі захисника прийшли на Майдан Незалежності, аби попрощатися з чоловіком та віддати йому шану. Із рідних у героя залишилися лише мама, яка нині старенька й хвора, а також дві племінниці.
Погано, нічого такого про нього не можна сказати, бо дійсно хороша дитина. Ну, знаєте, всяке буває в житті.
Да.
От, таких ідеалів ні, ні, нікого немає, але щоб він такий вже геть щось там таке погане, щось ні. То хороший хлопець був, хороший, пішов от добровольцем, ну так, мама, шкода, мама старенька. Ну, не така вже й старенька, дуже хворенька. От, сестричка його загі... померла молодою, ще не було сорока п'яти років. Тепер йому от мало бути сорок п'ять двадцятого числа, теж така, така, такі обставини, якісь рокові сталися.
Народився Микола Опанасюк у Рівному, закінчив Львівське училище, здобув спеціальність столяра. Останні роки не працював, бо доглядав за хворою мамою. Раніше чоловік не служив, однак з початком повномасштабної війни добровільно став на захист країни.
одинадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року вступив до лав Збройних сил України і прийняв присягу. Ішов на війну зі словами: «Хто, як не ми, повинні захищати нашу країну і наших дітей?»
Микола був доброю, чуйною людиною і завжди допомагав іншим, пригадує знайома захисника Лариса.
Він ріс на наших очах, хороший, добрий хлопчик, дружив з нашими синами. Що можна сказати? Доброзичливий, трудолюбивий, доглядав за мамою, от і там в них маленька така грядочка огороду, він завжди його засаджував, ополював. Ну, такий трудолюбивий хлопчик був.
Заупокійну службу за Миколою Опанасюком провели у Свято-Покровському соборі, поховали захисника на кладовищі Нове у Рівному. Вічна пам'ять та шана герою. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.